Привіт! І сьогодні у нас невеличке порівняння мейну і STH. Почнемо з мейну. От це у нас є Datsun Sunny Truck. Лінійка Hot Wheels 25-го року. Ось так він виглядає. Що ми маємо такий зеленкуватий чи колір морської хвилі, я б сказав, колір. Номерочок, пластмасові колеса, трьохспицеві диски, без дзеркал, звичайно. Позаду в кузові у нас є. Що це таке? Якась валіза чи що? Якщо знаєте, що це таке, точніше напишіть, будь ласка, в коментарях. От, попереду маємо промальовані фарки. Зад сліпенький. І от стандартна карта. 93 номер з 250. Hot Wheels Hot Tracks. І STH. Тут колір вже інший. Бачимо, він такий більш темно-синій. Золоті диски, написи таким золотим зроблені. От, значок Super TH позаду автівки. Чотирьохспицеві диски вже йдуть. Тут вже вони резина на них натягнута. Напис Hot Wheels, Datsun. Все решта, в принципі, ну, те саме лиття, просто відрізняється колір. І дисочки. Знизу так само пластмасочка, що там, що там. Ось нічим ця пластмаска не відрізняється. Попереду так само промальовані тільки фари, задок сліпенький. Ось. І все, дзеркал нема. Ну, це ж Hot Wheels. Ось для порівняння. Звичайний мейн і TH. Так само 93 номерочок. Покажу, що так. Можна так. Ось такі от автівочки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас Super Treasure Hunt. Ага, ну і одна основна штучка, от так піднімаємо і бачимо там значок золотий. Тут нічого немає. Шкода. Ха. Добре, напишіть, скільки маєте Super Treasure Hunt і взагалі як вам оцей Super Treasure Hunt Datsun. Подобається чи ні? Все, дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Всім мирного неба.